Так, любі друзі, уже вечір. Ну, ще не зовсім вечір. Сьогодні який у нас день? Сьогодні п'ятниця. На вулиці дуже душно зараз. Сьогодні було днем дуже жарко. Позавчора у нас був дощ. І мені треба, друзі, зробити таку процедуру для огірків від переноспорозу. Треба було це вчора робити, але вчора в мене не вийшло. Я зібралася ще позавчора це робити, але був дощ. Так що, друзі, так, я приготувала залізний купорос, перекись водню. Зараз мені треба, так, тут в мене два літра води, і тут в мене майже пів літра теж води, і тут я буду оцей робити розчин. Так, друзі, я зараз беру одну четверту чайної ложечки. Ну, отак, ні, це багато. Це багато. І це багато. Так, навіть одну четверту, одну п'яту. Так, ну ось отак. Я додаю сюди, розмішую. Це, друзі, такий розчин. Я зараз вам все розкажу після того, як побризкаю. Но я це я побачила в інтернеті, а потім ще, друзі, ой, воно так щось в носі крутить, оце, що реакція якась, ну я не знаю, це мені реально відчувається в повітрі. Друзі, це ще написала одна моя підписниця, теж цей рецепт. Думаю, ну це сто процентів, раз таке діло, то треба робити. Так, наливаю перекис водню. Зараз має бути отака реакція. Так, ось, бачите? Зразу, друзі, зразу ми виливаємо оприскувач. Треба робити це скоро. Закриваємо, і я йду оприскувати. На оцю пропорцію нам достатньо п'ятдесят грам перекису водню і одна четверта чайної ложечки желізного купоросу. І саме головне, друзі, що цей препарат, він не діє негативно на самі огірки, на самі рослинки і на людину теж. Воно не приносить ніякої шкоди. Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні субота вже, ранок, небо захмарилося, мабуть, буде дощ. Земля суха, хоча був два дні назад дощ. Земля суха.
Сьогодні підливала помідори зранку. Ну і не тільки помідори. І хурму трошки підлила, у мене була дощова вода. От. Ну, друзі, поговоримо <laughs> про цей препарат, що ми вчора вечором робили. Цей препарат називається препарат Фентона. Я шукала якось ще рецепт для того, щоб вилікувати переноспороз на огірках. Ну, він у мене тільки починається, починався. Я квадрісом один раз бризкала. От. Потім там молоко з йодом, отаке. Е, ну, потім побачила, що він продовжується, цей переноспороз, але в мене ще не дуже критична така форма цього захворювання. Але я все одно шукала якісь нові методи. Мені е, магнікур радили, магнікур буст, він е, там е, строк очікування десь іде сім днів. Ось як виглядають огірочки мої, плодоносять, я підживила е, калійною селітрою, тож в мене плодики трошки почали деформуватися, зараз начебто нормально. І вчора, друзі, я обробила огірки цим препаратом Фентона. Як зробити цей препарат, розказала жіночка в Ютубі. Ось, вона сама за освітою хімік. Ну, і вона там все подробно розказала. Але потім я її там не знайшла вже, як називається тема. По-моєму, просто переноспороз огірків. Ну, не було мені часу знову її шукати. Просто я вчасно записала цей рецепт. Ну, а потім мені ще хтось із моїх дівчат-підписниць теж написали цей рецепт. Ось так. Ну, помідорки я теж вчора робила е, квадрісом. Ось так вони виглядають. От. Є де-не-де якесь таке пожовтіння на листячку, то я його обриваю. Отак. Ну, получається, я десь так квадрісом обробляла, потім через тиждень скором обробляла, а потім десь через тиждень знову квадрісом. Угу. Якийсь такий листочок Такі, знаєте, зміни в кольорі. Ну, може, ця вчорашня обробка не дасть розвиватися чомусь такому. Це мені, бачите, я тільки побачила оце. Вчора я такого не бачила. Ну, вже і вечір був, і сонце світило трошечки косе таке, знаєте. От, може, це ж теж признаки якісь. Якісь признаки. Ну, цей кущик крайній, щось він мені зразу, зразу не подобався. Ну, ось так, друзі. Ось так. Ну і оцим фентона я теж обробила і кабачок. Там можна кабачки, дині, як ця жіночка розказувала. Огірки, кабачки, дині. Ну, може, і можна ще якісь рослинки, не знаю. Я ще й рози обробила. У мене залишалося, це ж я робила на два з половиною літри, у мене оприскувач такий ручний. От, на два з половиною літри. І в мене ще залишилось. Ну, думаю, побризкаю по розах. І виноград теж обробила квадрісом. Ну, дивлюся, де-не-де є такі малесенькі бубочки із признаками пошкодження. Бачите? Треба повиривати, провірити і повиривати там, де є пошкодження, але це дуже-дуже одиничні такі случаї. Ну, так, начебто зараз нормально. Ну, може, десь там ззаді, там, де сонечко не попадає. Ну, подивлюся, може, повириваю деякі грони лишні, бо теж перезагрузка тут велика. Ну що ж, зробиш погоди такі. Нічого не поробиш. Ой, оце я зараз тільки побачила, друзі. Ось на верхівці вже достигає. Небеса можуть подождать. Ожинка називається. Дуже-дуже солодка. І такі має нотки, особливі нотки. Мені наче і м'ятою віддає щось. Ну, знаєте, такі, не так, як звичайна ожина, а є особливі якісь нотки в смаку. Є вже на верхівці всю гілок на гілочці достигає. Ну, хай ще повисить деньок. Завтра зірву, щоб вона була солодка. О, які красуні. Красуні ягодки.
Ну все, любі друзі, всіх вам благословінь Божих, мирного неба. Бажаю вам крепкого здоров'я і гарних врожаїв. Підписуйтесь, любі друзі, на мій канал, ставте вподобаєчки і пишіть коментарі. Пока-пока.